Добрий раночок, мої дорогі друзі. Я починаю своє сьогодні відео і з того, що я буду їсти сніданочок свій, який я приготовила. І так я хочу показати вам весь день, що буде сьогодні у мене. У мене буде дуже сьогодні зайнятий і інтересний день. Сніданочок я сьогодні приготовила. Так, знову кава. І у каву насипала чуть-чуть такі лавандові оці зернятка, як можна сказати. Потім сьогодні я приготувала кашку із блуберями. Так, мої вітаміни стоять, як завжди, я їх кожен день. Я не зараз їх п'ю. Вранці ці випиваю, тоді там в обід, в общем, на цілий день. Авокадо і зробила таку канапку, зажарила в тостері. Сир, помидори. Що, друзі, залишайтеся зі мною сьогодні. Будемо з вами щось робити цілий день. Так, дорогі друзі, я собралася, хочу з'їздити до магазину, кое-що там прикупити. Сьогодні у нас мусор оце забирають, то що я вже все виставила. В общем, їду до магазину. Так, сьогодні погода в нас жарка. Взагалі, ці всі дні у нас буде дуже-дуже жарко на подвір'ї. Я приїхала до магазину Walmart. Зараз піду в цей магазин. Кое-що треба купити. Вам покажу. Подивіться, тут щось написано по сейлу. Долар коштує. Який розмір? Може, якусь візьму собі. Щось візьму. Medium. Large. Друзі, взяла таких двоє шортів по долару. Хай будуть. Їду далі. Хочу подивитися. Ой, так люблю ходити по магазинам, друзі. Так люблю ходити по магазинам, що я не можу вам передати. Я би кожен день би по 10 разів на день ходила би. Люблю магазини. Треба подивитися рамки, рамки, які мені треба рамки, по чому вони, що і як і як. Рамки мені треба до одного портрета. Зараз я виберу рамку. Я вибрала таку рамку. Я хочу поставити сюди портрет наш. Я думаю, вона підійде. В общем, їду далі. Хочу вибрати собі якусь кашку, щоб вранці варити. Не знаю яку. Зараз буду дивитися яку. Зараз, друзі, тут дуже багато всяких. То я виберу, тоді вам покажу, яку я вибрала. Так, це з персиком. Це з фруктами. Це
We
О, cinnamon. Я вам тоді покажу, друзі. Я взяла таку кашку. Родзинки, оріхи. Хочу таку попробувати. Як не сподобається, то буду брати другу. Такий лаваш. У нас тут нема великого вибору лаваша. Попробую то якийсь. Цей магазин такий недорогий, тут всякого барахла багато. В общем, оббігала я весь магазин. Буду направлятися йти на виход. Дивіться, які тут набори ще посуди хочу вам показати. Отаку в точечку мелку. Стоїть 62 долара набор. Такий, таку 49 доларів. Ну чого, да, симпатична така посуда. Чи може отака біла симпатична? Я не знаю, у мене цієї посуди дуже вдома багато, так що для мене все симпатичне. Друзі, трошки скупилася, таке, що необхідне. І все. І буду їхати додому. Дома теж є роботи повно. Дорогі друзі, що я собі на обід готую? Це лаваш. Ой, положила. Лавашик підсмажую. Так, грибочки. Це баклажани. Смажу. А це стейк, свиний стейк. Стейк свиний. Щас я підсмажу. У мене сьогодні буде дуже добрий обід. Ой, а ці вже треба витягувати, баклажани. Уже треба, да. Ой. Ой, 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 де я тут приготовила? А, ось я приготовила коробочку. Спеціальну коробочку. Мухи літають. Так, так. Грибочок, хай це смажиться. Оцей. Що з цим? Хай смажиться. Я хочу оцю цибулю. Хочу цю цибулю. Хай вона туди падає, горить. Я не професіонал, друзі. Так, вмію. Що? Навірно, лаваш треба забирати, бо він згорить. Да? Хватить, трошки підсмажила. Який в мене буде обід, друзі. Овощі і стейки. Друзі, подивіться, яка смакота, це лаваш. Який стейк, баклажани, грибочки. І це кусочок лаваша. Така смакота, така смакота, друзі. Було ж два стейка, я один уже з'їла. Так що Друзі, вчора я варила варенички з творогом і солодким, а це залишилося. І я хочу зараз їх підсмажити на маслички і поїсти, так засмажити, щоб вони хрумали, хрумали. Ой, яке це буде смачно. Друзі, отаке життя у селі, в американському селі пенсіонерки. Тихо, спокійне. Обід готую на подвір'ї. Дуже смачно. Все дуже смачно. Так, це м'ята. Ой, як пахне м'ята. Ой, м'ята так пахне. Дуже люблю м'яту. У нас сьогодні дуже жарко на подвір'ї, дуже жарко. Так, мої соняшники. Такі гарні. Я дивлюся, цей соняшник, ні, ще не клюють птиці, хотять клювати, ще не клюють. Я сажу їх для птиць, хай клюють. Ось оцей соняшник уже птиці клюють, хай клюють. Я для них, для птахів садю. Баклажанчик єсть. І он там воно єсть, аж два. Ой, я не знаю, треба зривати, що зробити з ними, щоб вони не переросли. Десь бачила, там кабачок лежить, ну хай буде. Які квіти гарні. Які гарні квіти. Все. Такий перець. Я думала, що це не гіркий, він не гіркий, він солодкий, тільки я не знаю, що він такий. Тонкий, длинний. Цей такий зелений. Друзі, хозяйка, хозяйка. Все роблю. Помидорчики вже спінуть теж. Хороші помидорчики. Хозяйка, все роблю. Зараз там смажаться мої варенички. Посмажуться, я ще поїм їх. Помидорчики, помидорчики чері. А як їх рясно. Вони такі смачні. Вони дуже смачні. Так, друзі, подивіться. Аж поки по городі ходила, горить, палає. Так. Це ж теж така смакота, друзі, правда? Українські жінки мене зрозуміють, які це добрі вареники підсмажені. Та ще з солодким творогом. Їжі хочеться. Так, друзі, хочу спробувати вареничок. Чуть-чуть так уже вихолонув. Гарячий. Як смачно. <clears throat> Дуже смачний. Гарячий.
А саме дужче люблю варенички із солодким творогом. Це для мене смакота. Саме більше смакота. Друзі, треба йти на даєт, похудання, да? Я не можу, а хочу їсти. <laughs> Добре.